У Німеччині пропонують позбавити деяких українців грошової допомоги. Кого це торкнеться? Дивіться далі, обов'язково поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал. Дякуємо. У Німеччині пропонують позбавити грошової допомоги сто тисяч непрацевлаштованих. Серед них є біженці з України. Генсек опозиційної партії в Німеччині Карстен Лінеман зазначив, що статистика говорить про те, що шестизначна кількість людей із принципу не хоче працевлаштовуватися на роботу. І, на його думку, держава повинна виходити тільки з того, що вони потребують цієї допомоги. Зменшення виплат на десять, двадцять чи тридцять відсотків недостатньо. Потрібно повністю скасувати базову допомогу, сказав опозиціонер. Лінеман вважає, що в Німеччині потрібні зміни у політиці. Він зазначив, що хоче справедливої системи соціальної підтримки, а базовий дохід нині несправедливий. Однак він все ж пропонує зробити винятки для батьків-опікунів і людей, які доглядають за родичами. І, за його словами, у Німеччині лише двадцять п'ять відсотків українських біженців знайшли собі роботу, а це є дуже мало. Нагадую, що Німеччина, вона є одна з лідерів з надання Україні військової допомоги. Берлін передав українській армії танки, артилерію, системи протиповітряної оборони та іншу зброю. Крім того, Німеччина підтримує усі санкції проти Росії і прийняла у себе мільйони біженців. Що ви думаєте на рахунок того, щоб скоротити виплати для українських біженців, які не хочуть працювати і піднімати економіку Німеччини? Пишіть в коментарях, ставте лайки і також підписуйтесь на наш канал. А ми скоро побачимось.